У столиці запрацював перший пункт, де можна задарма взяти необхідний одяг. Що є у банку безкоштовних речей і чи приходять туди люди, дізнавався Тарас Левченко.
Брендові пальта та куртки, сорочки, штани та навіть взуття. Попри люті морози, до банку безкоштовного одягу приходить чимало киян. Серед відвідувачів і Олена. Задля безкоштовних речей молода мама в ожеледицю здолала декілька кілометрів. Каже, має двох дітей, з роботою туго, тож банк безкоштовного одягу – це справжня знахідка.
Ну, дехто просто залишає, не знає, куди там його віднести. На село віддають чи куди. А кияни ж можуть на балкони, ну де держати. Можуть прийти віднести речі, бо вони просто-напросто їх в сміття викидають. А можна сюди, і дехто, для декого це буде дуже приємна знахідка.
Втім, речі тут не лише беруть. З масивними пакунками в руках небайдужі кияни часто з'являються на порозі цього специфічного банку.
Я принесла шапочки, сапожки, дитячі речі, свої, ще з інституту остались, допомогти людям.
А я уже столько вещей внучкиных перенесла, ей 14,5 лет, а получается, что очень быстро выходит из моды у детей. <laughs> Поэтому я уже все сюда, все сюда несу, несу, несу. Ну и пытаюсь себе немножечко что-то тоже подобрать, потому что пенсия небольшая.
Активісти, які створили пункт безкоштовного вбрання, кажуть, хоч такої кількості відвідувачів і не чекали, однак до навали речей готові.
Планували це для мешканців Шевченківського району. Зараз ми ще не інформували по району, але вже от люди йдуть, знаєте, таке радіо пішло серед людей. Людей йде багато. От, ну, розширятись не знаю, в принципі, поки що справляємось. У нас є гараж, де ми складуємо речі, а потім, коли тут їх поменше люди розбирають, то ми довозимо.
У банку безкоштовного одягу речі отримати може будь-хто, переконують автори проекту.
Люди часто не можуть собі придбати навіть їжу і вже не говорячи про одяг. Кому щось потрібно, будь ласка, приходьте собі, обирайте.
Знаходиться банк безкоштовного одягу біля метро Дорогожичі на вулиці Максима Берлінського, 9, працює з 9 до 18. Тарас Левченко, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».